Всім привіт! Отже, класна битва. Планується. Треба подумати, як її виграти. Так, наприклад. Хто у мене тут є? Є Яків, Якова сюди, тебе сюди. Ілля сюди, тебе сюди, відповідно, Рада сюди. Так, перфекто. Юра сюди, Гліб, так як поранена нога, міняється з цим. Угу, дивимося, хто у них перший ходить. Ти, а потім силач. Отже, з силачем треба провести серйозну бесіду. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! 100 шкоди за один удар. Пан силач, до побачення. А це, щоб ви розуміли, хто такий Яків. Петро собі вибрав ціль найманий вбивця. Що з цією Корін? Це битва, до речі, за цю громадянку Корін. Нам треба взяти її якось в полон. Отже, хто буде потім ходить, а потім... Ага, ну поки що, так би мовити. До речі, у мене тут є одна лучниця, яка може так солоденько насипати зараз. А ну, ти докуди зможеш дійти? О, оцей зможе дійти тільки от сюди, отже... Хочу просто трьом насипати славно. І щоб вони там горіли всі. Отак от. Ну, четвірочку не використаю в цьому бою, бо треба втікати від них. Клац, клац, клац.
І бачите, і ми його зразу ж підпалили. Так, ну я думаю, що тепер було би непогано запустити в бій Ігора. Який би зараз двієчкою. Цим хлопцям розказав би, чи оцим. Та без різниці. Ух, хороший, хороший Ігор. І забирає з собою одного. Прекрасно. Тепер, до речі, його можна кинути сюди на допомогу проти от силача, наприклад. Так. Наступний, може, до речі, Юра походить, а Юра ні до кого не може дістати. Тоді Сава. Тоді Сава кілер. Погано. Ну, вже як є. Сава профукав можливість. Так, і ще один богоньок прийшов. Вуглик. Будемо його називати Вуглик. Треба, мабуть, спасати нашого цього Петроса, бо цей найманий вбивця зараз йому як зацідить. Ха, а Петрос ще додав. Ох, з отрутою, славно. Так, найманий вбивця пішов з другої сторони. Фух, добре, що до Анни не дістався. До речі, Анна. Треба тобі десь. Ну, я не знаю куди. До речі, от сюди можеш стати. Хоча ні, краще втікай просто та і все. От десь сюди за захист серйозних товстих хлопаків. Так, Хакерт. Містер Хакерт. О, буде ходити найманий вбивця, тому треба вже його трошки ослабити, скажімо так. Йой, це прям не трошки, я би сказав. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хороші, хороші кіли. Хороші кіли, хороші скіли. Very good. М'ята просто убивадо.
Туди йому закинув отрути. Тепер цьому трошки. І цьому трошки. А пані Карін ми не планували вбивати. Мабуть, її не треба вбивати, чи що? Так, і ще один вуглик прийшов. Ой, свого підпалив. Ха, клас. Нічого собі, 18 шкоди для Сави. Ви таке бачили коли-небудь? Так, ну я, мабуть, і не буду вбивати. Треба з нею акуратно. А ну давай, давай, Якова, зачепи Якова. Оп. І пішов. Додому. 52 Яків — це просто така машина. Так, Киян отак от стає і відпочиває. А Юра... Ну, що сказати про цього Юру? Ну він... Оце нормально зробив, до речі, лють. Все. А ну, руйнівник, ходи сюди до своїх. Зараз ми вас знову підпалимо. Та й все, напевно. Дві шкоди. Ну все, отак і буде. Гліб проти Корін буде битися. Так, хто в них перший ходить? Член екіпажу. Ну, це таке. А ну, Рада, зроби їм ще один подаруночок. У-у-у! Туди ж. Тепер отак от легенько відійди сюди. Четвірочку їх. Так, гарно. А тепер втікай. Втікай десь. Та туди втікай. За широку спину Кияна. Ну, її, мабуть, вбивати же ж не треба, я ще раз повторюю. Так, буде ходити член екіпажу, він нічого не зможе зробити, якщо ми поки що не наблизимося до цих джентльменів.
Тому ми можемо тихесенько. Я навіть не знаю, хто це може зробити. Ну так, бачите, ми не можемо її ніби взяти в полон. Тому, Сава, давай починай. Пум-пум-пум. Чи можуть бути проблеми в Сави? Чи що? А ну давай, Савуню, на всяк випадок. Зроби отаку штуку, бо може ти загинеш. А, він може розірвати контакт. Все. І втікти. О, все нормально. Савуня не загине. Ну, правда, і стрілять нема по кому, тому кінець ходу. О, ще один підсмалений. Клас. Тепер буде ходити оцей член екіпажу. Угу. Ну, от таке відчуття, як ніби пора вже його штрикать. Кияна отак от кинуть сюди. І хай дубасить їх. Ну що ж таке, це ж не киян. Якісь такі дитячі помилки роблю, не знаю. Ох, він зараз і надає тобі, Юрка. Юрка, Юрка. Попався ти. Ну, ми до тебе більш нікого не підпустимо, Юра. Ви бачили, як киян пригає? Це з його то габаритами.
Так, Ігор, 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 друже. Ну, Ігор, в принципі, фуловий, тому хай йде поб'ється трохи. Ага. Я зрозумів, як він б'ється. Нормально. Через трієчку виніс цього. Ну, вже ти все одно гориш, тому. А давайте. Клас. Бачите, ми тепер втікли ніби від тих двох. Цих добили. А від тих двох ніби втікли. А ну давай. На кого нападеш? На Ігора? Ух, як дав Ігорю. Нормально. Ну Ігор має якусь броню, тому він витримав. Анячка молодець, Аня знову <laughs> б'є по своєму, потім втікає. І таким чином виживає. Ну що, хлопчина? Почекайте, а чому він не добитий досі? Є якась інформація? Так, ну Іллю можна туди запустити, але я боюся, що це для Іллі може погано закінчиться. Тому хай Ілля краще тут повоює. А вони... Ух ти, таки дістався до Рути. До Ради дістався. До побачення.
Я просто не впевнений, що ту жінку можна вбивати. От. В чому вся історія. В полон її не можу взяти. Ну, хай вона нас б'є, ну що. О, можна нарешті взяти її в полон. Все, піймана.